У спецпідрозділах морських котиків ВМС США існує спеціальна вправа. Людині зав'язують руки за спиною, зв'язують ноги і кидають в басейн глибиною 3 метри. Завдання – вижити протягом 5 хвилин. Переважна більшість новобранців зазнають невдачі. Багато хто впадає в паніку і починає кричати, щоб їх витягли. Деякі намагаються плисти, йдуть під воду, і їх доводиться виловлювати і відкачувати. За роки тренувань неодноразово бували смертельні випадки. Але деяким вдається впоратися із завданням. Допомагає їм у цьому знання двох досить суперечливих правил. Перше правило парадоксальне. Чим більше ви намагаєтесь утримати свою голову над водою, тим більша ймовірність, що потонете. Зі зв'язаними руками й ногами утримати себе на поверхні води протягом 5 хвилин неможливо. Більше того, безладні смикання допоможуть потонути швидше. Успіх полягає в тому, щоб дозволити собі опуститися на дно басейну і потім з силою відштовхнутися ногами від дна і на поверхні швидко вдихнути. Як не дивно, цей прийом не вимагає ні надлюдських сил, ні особливої витривалості. Навіть не обов'язково вміти плавати. Навпаки, цього не треба робити. Другий урок більш важливий, але також парадоксальний. Чим більше ви панікуєте, тим більше кисню вам потрібно, і тим вища ймовірність, що втратите свідомість і потонете. Вправа обертає інстинкт виживання проти людини. Чим інтенсивніше бажання дихати, тим меншою буде можливість робити це. Чим інтенсивніша воля до життя, тим більше шансів, що ви помрете. Ця вправа не на силу і не на силу волі. Вона спрямована на вміння володіти собою в критичній ситуації. Чи зможе людина придушити свої інстинктивні імпульси? Чи зможе вона розслабитися перед обличчям потенційної смерті? Уміння володіти собою набагато важливіше, ніж уміння плавати. Воно важливіше, ніж фізична сила, витривалість або амбіції. Це одна з найважливіших навичок, які людина може розвинути в собі. Зв'язок між зусиллям і винагородою є зворотнім. Погоня за удачею веде від неї ще далі. Чим спокійніше ми ставимося до власних відчуттів і імпульсів, тим більше у нас можливостей направити їх в потрібне русло. Щасливими нас робить не прагнення до щастя, а примирення з невдачами. Чим більше ми вимагаємо поваги до себе, тим менше нас поважають. Чим більше ми самі поважаємо інших, тим більше поваги є до нас. Чим більше ми вмовляємо людей довіряти нам, тим рідше вони це роблять. Чим більше ми довіряємо іншим, тим більше отримуємо зворотньої довіри.
Чим більше ми намагаємося відчути впевненість в собі, тим більше ми хвилюємося. Готовність визнати свої недоліки дозволяє нам комфортніше себе почувати у власній шкурі. Світ ширший, ніж наша свідомість. Необхідно визнати свою крихкість, обмеженість і слабкість. Змиріться з тим, що не завжди і не всі вас будуть любити, що в житті бувають невдачі, що не завжди ви знайдете підказку, що робити далі. Відмовтеся від боротьби з власними страхами і невпевненістю. І коли ви подумаєте, що скоро потонете, ви досягнете дна і зможете від нього відштовхнутися.